Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 1 листопада 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Як в кого відображається день, обов'язково коментуйте, як карта в кого програється. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка мечів. Карта говорить про досить швидкий розвиток подій, про якісь новини, про можливі якісь листи, якісь поїздки, якісь дзвінки досить важливі для вас. Буде відбуватися все дуже швидко. Події будуть розвиватися дуже стрімко, активний, дуже насичений день. Сили і енергії потрібно буде дуже багато витратити для досягнення поставленої цілі. Але під кінець дня ви обов'язково досягнете всіх цілей, які перед собою ставили, будете дуже втомлені, але все ж таки будете задоволені собою і своєю роботою. Тельці. Для тельців випадає четвірка мечів. Карта говорить, що потрібно відпочити, привести свій фізичний і емоційний стан в порядок. Також карта говорить, що, можливо, в якійсь справі чи в якихось відносинах і так далі ви візьмете справу. І карта попереджає, візьмете паузу. Карта попереджає також про те, що, можливо, можуть виникнути якісь хвороби, особливо зараз такий осінній період. Будьте більш обачніші, щоб не підцепити ніяких вірусів і просто не захворіти. За своїм здоров'ям обов'язково слідкуйте. Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає королева пентаклів. Карта говорить про надходження певної суми, яка вам допоможе в вирішенні певних питань, допомога від впливової жінки. Також карта говорить про велику кількість справ, яка на вас чекає. Можливо, це якихось домашніх справ, можливо, це якісь планування майбутнього свого якогось там на місяць вперед, якісь плани і так далі. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати, і тоді ви досягнете тих цілей, які перед собою поставили, досягнете успіху, якого ви так чекаєте. Раки. Для раків випадає гарна карта, це дев'ятка кубків. Карта віщує гарні емоції, здійснення вашого бажання, щастя, радість, задоволення розвитком подій у вашому житті. Дуже гарні, приємні моменти на вас чекають. День пройде гарно і успішно, і тих цілей, які ви перед собою на день поставили, ви обов'язково досягнете. Леви.
Для левів випадає двійка жезлів, карта говорить про якийсь певний вибір, якийсь на вас чекає, про якусь невизначену ситуацію, в якій доведеться ретельно все обдумати, прийняти якесь важливе рішення, але робити все потрібно без поспіху і обдумати кожен свій крок. Тому що вам просто доведеться виходити із зони свого комфорту, щось змінити, щось порушити. Перед тим, як щось серйозно і кардинально змінювати, вам потрібно дуже і дуже сильно обдумати все ж тільки тоді діяти. Карта дня для дів. Для дів випадає гарна карта, старший аркан імператриця. День для вас буде значний і важливий. Карта говорить про успіх у всіх ваших справах, у всіх ваших починаннях, задоволення від виконаної роботи, гарна винагорода за вашу працю. Також карта говорить, що ви не забувайте про те, щоб приділяти час якийсь певний як і своїм рідним, так і собі, зробити ті справи, які для вас досить важливі. Терези. Для Терезів гарна карта – це туз кубків, гарні позитивні емоції, здійснення бажань, гарні новини, нові можливості і перспективи, які будуть в цей день перед вами відкриватися. В когось народження дитинки, в когось звістка про вагітність, в когось початок якоїсь нової справи, якась пропозиція, можливо, свідчення в коханні, в когось, наприклад, шлюб в цей день. Ну, день буде гарний, приємний, сповнений гарних позитивних емоцій і здійснення вашого заповітного бажання. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан закохані. День буде досить значний для вас. Карта говорить про те, що в когось освідчення в коханні, в когось шлюб, в когось заручини, в когось просто пропозиція якась певна буде. Також карта говорить про досить складний вибір, який вам доведеться зробити, де потрібно без поспіху і ретельно все обдумати. З часом ви зрозумієте, що ви зробили правильне рішення і що все дуже гарно складеться. Стрільці. Для стрільців випадає семірка жезлів. Карта говорить про те, що ви будете приймати от якусь певну оборону, захищати те, чого ви вже досягли. Тут можуть бути якісь конфліктні ситуації, як і в будь-якій сфері вашого життя, так як і в цілому це можуть бути конфлікти із вашими конкурентами. Перед тим, як іти, як то кажуть, в бій, проаналізуйте всі плюси і мінуси і тільки тоді дійте. Але пам'ятайте, потрібно вчасно зупинитися, щоб певними ж своїми діями собі не зашкодити. Козироги.
Для козирогів король мечів, якісь будуть справи з паперами. Також карта говорить про важливі рішення, якісь переговори. День буде складний, але ви з усім впораєтеся. Саме головне, не будьте занадто жорстокі до своїх рідних і близьких вам людей. І тоді буде все у вас досить добре вдаватися. Водолії. Для водоліїв випадає рицарь Пентаклів. Карта говорить, що ви хоч і повільно, так поступово, але впевнено, з такою сильною впевненістю будете просуватися до своєї цілі, до своєї мети. Будьте більш уважні, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям. Якщо виникатимуть якісь важливі поїздки в фінансових особливо питаннях, взагалі в поїздки не поспішайте. Поспіх тут взагалі не потрібний, в дорогі особливо. Приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, будьте рішучі, будьте сміливі, і ви хоч і повільно, можливо, і не все встигнете зробити, за що запланували, але тим результатом в тих справах, які ви встигнете зробити, ви будете дуже собою задоволені. Рибки. Карта дня для рибок. Для рибок випадає відлюдник. Карта говорить, що всю важливу роботу бажано зробити самому, нікому не, просто не очікуючи ні від кого допомоги. Також карта говорить про важливу пораду, яку вам надасть людина в віці. Пораду, якщо якою ви скористаєтеся, вона з часом дасть гарний результат у вирішенні якихось певних питань. Також карта говорить про те, що вам просто необхідний певний час для того, щоб побути наодинці, можливо, помедитувати, можливо, обдумати на майбутнє якісь плани, але цей період, цей час якийсь вам просто необхідний. Тому просто побудьте на самоті і поставте собі нові цілі, чи помедитуйте, зробіть те, чого ви хочете. А так день у вас вдасться, головне, розраховуйте тільки на самих себе. Бажаю всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!